Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Поінформований, а значить озброєний. Таким принципом, зокрема, керуються в Асоціації саперів України і навчають людей, як поводити себе при надзвичайних ситуаціях. А в умовах війни їх може бути багато. І обстріли, і мінно-вибухова небезпека, і загроза ядерного удару. Безпекові рекомендації вже знають наші кореспонденти і розкажуть далі.
Трикутник життя. Допомогти врятуватися можуть навіть меблі вдома, навчають інструктори. Це простір, який утворюється біля несучих стін і таких предметів, як дивани, столи, шафи і інших міцних меблів, коли на них падає стеля. І краще про можливий трикутник життя у себе вдома подумати заздалегідь. Під час обстрілів необхідно сісти у це місце і згрупуватися, зазначає інструктор Асоціації саперів України Сергій Чуткий.
Ми е, прикриваємо найбільше важливі життєво наші органи, тут шия, да, тут все дуже для нас важливо. І е, такий комплексний захід. Ми е, закриваємо вуха, обов'язково закриваємо очі, але щось треба відкрити, так? Рот. Рот відкриваємо з метою. Так, ми маємо максимально ну, <laughs> передбачити, да, пошкодження перепонок і контузію, тобто і мінімізуємо нашу площу ураження, тобто ми е, от таким чином групуємося в тому місці, яке ми вибрали.
Саме цю безпекову позу варто запам'ятати, адже вона працює і в інших випадках. Наприклад, якщо обстріл застав на вулиці, не треба бігати у паніці, говорять експерти, а необхідно лягти, прикривши голову руками. Правильна поведінка під час обстрілів в рази збільшує шанси на порятунок, акцентують фахівці. Так, якщо йде обстріл і людина не стоїть при цьому, а лежить на землі, то вірогідність того, що в неї потраплять уламки, становить десять відсотків.
Ми е, падаємо на землю, закриваємо, закриваємо е, наші, е, цю голову, да, шию, і е, краще скрестити ноги, бо це найбільш безпечна поза. І ми лежимо, поки не закінчився вибух. Розумієте, так? Тобто питання в чому? В нас мають відпрацьовані будь, в будь-яку хвилину ну, отакі навички прийняти безпекову позу.
Добре, якщо ці знання не знадобляться, говорять фахівці, але все у світі, тим паче під час війни, можливо. Тож варто знати і про протокол дій у разі ядерного удару. Найкращий захист – перебувати всередині будинку і не виходити упродовж двадцяти чотирьох годин, адже за добу радіаційне опромінення зменшується на вісімдесят відсотків.
Коли вже є якісь знання, підґрунтя, то вже більше розумієш, як реагувати, менше цього стану розгубленості.
На випадок, якщо не працюватимуть засоби зв'язку, інструктори радять заздалегідь домовитися з рідними про місце збору, адже надзвичайна ситуація усіх може застати у різних місцях. Тож обов'язково проговоріть зі своїми близькими ваше місце зустрічі.
У воєнний час життя в Одесі не лише продовжується, а й з'являється на світ. У такій ситуації медики намагаються зробити все, щоб майбутнім мамам не було страшно, а діти народжувались здоровими і в комфортних умовах. Нашим кореспондентам вдалося поспілкуватися з породіллями першого пологового будинку Одеси та дізнатися про їхній психологічний стан.
Незважаючи на війну, українські жінки продовжують дарувати життя. Катерина була змушена виїхати з Миколаєва через постійні обстріли. Вже перебуваючи в Одесі, дівчина дізналася, що скоро стане мамою.
Виїхали вимушено з міста Миколаєва, все, все життя там прожили, але вимушені були виїхати у зв'язку з воєнними діями, з тим, що пропала вода в місті, взагалі пропала. І, на жаль, саме ми потрапили під обстріл, і саме наше житло постраждало від обстрілу ворожої ракети. Тому, на жаль, нам зараз нема куди повертатися, тому вимушені <laughs> переселенці в Одесі.
Катерина – справжня одеситка, хоч і прожила все життя у Миколаєві. Дівчина розповідає, що ніколи б не подумала про те, що доля її знову приведе до рідного міста, хоч і за таких обставин. Дівчина зараз перебуває на восьмому місяці вагітності, і незабаром Одеса поповниться ще однією одеситкою – маленькою Сонею.
Дуже важко, тому що коли вдома було все налагоджене життя, була стабільна робота, я сама лікар, <laughs> я добре, ну, давно вже працюю, я, я добре себе почувала вдома, було стабільне життя, стабільні доходи. Переселившись сюди, трошки, трошки змінилося відчуття всього. Пішла велика, велике навантаження пішло на всіх, і моральне, і матеріальне, і, ну, всім важко.
У той час, як українські воїни захищають нашу батьківщину та дарують свободу, їхні дружини дарують нові життя та нове покоління.
С начала войны я была в Харькове, и я видела, как э, самолеты летят, как, э, ну, все это было, ну, слышно и видно, и как-то, наверное, нервная система у меня просто подготовлена. А, ну, так я, в принципе, не лежала, но по большей части, ну, одесситки же, и они, ну, не все видели что-то. А те, которые, у которых мужья, допустим, там Бахмут или там другие, они и так все сами понимают. И единственное, за что они переживают, это за своих мужей, а, ну, в положении это, конечно.
Знімальній групі «Града» вдалося поспілкуватися з Анастасією за кілька хвилин до пологів. Настрій у дівчини бадьорий, а все тому, що скоро вона зустрінеться з чоловіком, а в їхній родині народиться син.
Стабильная, потому что я э, замполит, как это говорят в народе. Я военный психолог, я понимаю, что э, Ну, это война, люди гибнут, но жизнь продолжается, и нужно верить в хорошее и, м, ну, следить за своим психоэмоциональным состоянием, это все, это нормально.
У гарному настрої перебувають також одеситки, які вже стали щасливими мамами.
Это первый ребенок, долгожданный. Назвали Виктором, надеемся на скорую победу.
Українки кажуть, незважаючи на труднощі війни, треба продовжувати жити, радіти кожному дню і, звичайно, дарувати світові нові життя.
Планировали, конечно, обязательно планировали. Э, Война не показатель того, что э, ну, не надо планировать беременность. Беременность надо планировать всегда. Война, голодомор, ну, неважно.
Скорее всего, военные события, наоборот, сподвигли задуматься о том, что все у нас временное, все меняется. Нельзя с детьми затягивать.
Сьогодні пологовий будинок перейшов на особливий режим. Породіллі і ті, хто вже став мамою, знаходяться під постійним контролем одеських медиків.
Такі солодкі та звичні газовані напої. Тяга до улюблених шипучок живе цілими поколіннями, проте все частіше лунають попередження медиків про їхню небезпеку для здоров'я людини. Пити чи не пити підсолоджені тоніки? На це запитання відповіла доктор-ендокринолог, дієтолог Марія Жигаліна-Гриценюк.
Солодкі газовані напої приємні на смак, але шкідливі для здоров'я. А все тому, що у своїх складах мають велику кількість цукру, барвників та ароматизаторів. Лікарі попереджають, що надлишок цукру призводить до погіршення здоров'я та пригнічує імунітет.
Для людини рідина, ми її сприймаємо, як ми попили, як, як вода. Але тут треба чітко розуміти, що у такій маленькій пляшечці на пів літру знаходиться п'ятдесят чотири грама вуглеводів. З них, з цих вуглеводів, цукру саме п'ятдесят чотири грами. Тобто треба розуміти, що це не вуглеводи, якась клітковина, якісь корисні вуглеводи, чи це чистий цукор.
десять кубиків рафінованого цукру. Стільки білої солодощі міститься в одному з газованих напоїв.
п'ятдесят чотири грама цукру на пів літри солодкого газованого напою – це десять кубиків рафінаду. Тобто, отак сказати, з'їжте десять шматочків рафінаду, ну навряд чи ви з'ї-, так з'їсте. А випити нуль п'ять – це легко. А коли люди ще сюди додадуть якогось алкогольного напою, по калоріям це збільшується дуже.
Особливо захоплюватися солодкими газованими напоями люблять діти. В результаті таке надмірне вживання сприяє появі карієсу, остеопорозу та може призвести до ожиріння.
Основна небезпека солодких напоїв у тому, що людина не сприймає це як їжу. А для організму це не лише рідина, це людина поснідала, людина мала вечерю і, на жаль, чистим цукром. Тому у всьому світі це дуже велика проблема і підліткового ожиріння, і дитячого ожиріння, і дорослого ожиріння. Ми не контролюємо кількість калорій цукру з напоїв.
Однак у деяких випадках солодкі газовані напої можуть навіть допомогти, стверджують лікарі. Наприклад, вони можуть стати відмінним засобом першої домедичної допомоги при гіпоглікемії.
У людини, якій стає погано, в неї знижується цукор. Ви знаєте, що вона хворіє на цукровий діабет першого типу, той, що підколюють собі інсулін. Для того, щоб швидко зорієнтуватися в першій допомозі, що краще обрати, там, наприклад, пломбір, морозиво, там, молочну шоколадку чи цукерку, чи солодкий газований напій. Солодкий газований напій, бо це рідина, вона має вуглекислий газ і воно дуже-дуже швидко всмоктується у кровоплин.
Також солодкі газовані напої можуть стати деякими ліками при дитячому ацетоні. Однак важливо дотримуватись заходів. Протягом доби щогодини давати дитині по одній столовій ложці солодкого напою.
Ми рекомендуємо у цьому випадку збільшити кількість рідини і збільшити кількість глюкози. А тут солодкий газований напой – це два в одному. Тобто це і рідина, це і глюкоза у чистому вигляді.
Солодка шипучка піде на користь і для деяких спортсменів.
В мене є пацієнт, він професійно займається мотоспортом. І він каже, я не маю можливості під час гонки поїсти, так, щоб була і каша, і м'ясо, і тобто білки, жири, вуглеводи, а йому потрібна енергія. Тому є, наприклад, варіанти вуглеводних додаток і солодкі напої з цукром – це як альтернатива енергії, тобто людина п'є і отримує вуглеводи.
Однак варто у всьому знати міру. Не потрібно пити солодкі газовані напої часто. Їх споживання краще, якщо не виключити, то хоча б обмежити.
З притулку до люблячих рук нові домівки знайшли віслюк та папуга, доля яких складалась через військовий час досить непросто. Хаймарс і Уна пройшли складний шлях, а прихистила цих тварин чуйна одеситка. Детальніше про історію порятунку розкажуть наші кореспонденти.
Віслюка Хаймарса не просто так називають бойовим. Він виконував завдання на передовій в Луганській області, возив боєприпаси, воду. А відслуживши на фронті, тепер заслужено, нарешті мешкає спокійним життям у передмісті Одеси.
Его нашли в каком-то селе заброшенном, и он там вообще сидел один, одинокий, абсолютно брошенный осел. Ребята его забрали в подразделение. У них там оказался ветеринар. Он его подлечил, и они на нем начали перевозить, э, перевозить на линию фронта быка. То есть ветеринар вычислил, что ему мон- можно везти пятьдесят килограмм на нем. И вот эти два боекомплекта, вот эти два ящика, он воду им возил, подвозил туда. Там пять километров у них от позиции было до линии фронта. И он возил им все эти быка, все это. Поэтому... А когда там стало совсем опасно, они попросили ветеринаров, этих эм, зоозащитников забрать.
Віслюка вивезли з зони бойових дій на Луганщині. І зараз майже півроку він мешкає на новому місці вже на півдні України. Хаймарс відповідає своєму імені і має бойовий, норовливий та подекуди вередливий характер. Він середнього віку, має добре здоров'я та апетит. За день віслюк з'їдає чотири кілограми городини, кілограм ячменя і вівса, пів кілограма гранули, плюс сіно і солома. Найбільш улюблений смаколик Хаймарса – це морква. Хаймарс, я вас трошки відволічу. Морквинку? О, давай, давай. Хаймарс загартувався на фронті у зоні бойових дій. Віслюк зовсім не боїться повітряної тривоги і навіть гучних звуків. Тепер він мешкає розміреним життям, любить відвідувачів. Інколи до нього в гості приходять його бойові побратими. Говорять, що тварина заслужила гарного догляду.
На днях у него будет педикюр. Да, это нужно делать, потому что он здесь живет на почве, он не стачивает копыта. Тоже об этом не знала. Вот когда потеплеет, будет тепло совсем, мы его искупаем. Я надеюсь, конечно. Ну, со шланга, естественно.
Встает в шесть утра, кричит. Потом мы его кормим два раза в день. В одиннадцать и к вечеру тоже даем, потому что как бы. Ну, и бегает, прыгает. Но такое ощущение, что он вообще как будто в цирке был. Он берет палку и по кругу, вот, по ровному кругу бегает. Осо- а любит особенно женщин. Женщин видит все. Он начинает кричать, улыбаться, бегать. Хорошая.
Одна проблема у Хаймарса – йому самотньо. Доглядачі віслюка і зоозахисники сподіваються знайти для нього добре господарство, де Хаймарс буде у колективі інших віслюків.
Ну, что он будет здесь один? Ему нужна семья, в конце концов.
Да, Хаймарс? Скажи, мне нужна девочка.
Не тільки бойовий віслюк, а ще й бойовий, у певному сенсі слова, папуга. У зоозахисниці є й інша, вже перната улюблениця на ім'я Уна. Говорить вона як справжня українка.
Тільки українською мовою розмовляємо, тільки україномовний попугай. Каже: добрий ранок, кохання, на добраніч, слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам.
Папуга Уна за свій півторарічний вік встигла пройти непростий шлях. Її кинули власники, і птаха потрапила до притулку, звідки її забрала зоозахисниця Зоя Велика і привезла в Одесу. Повноцінну родинну домівку Уна знайшла саме тут. Щодня господарі дають папузі зелень, різноманітний корм, а особливо птаха полюбляє кульбабки і, як будь-яка жива істота, любить піклування, увагу і любов до себе.
Це дуже, дуже ніжна птичка, дуже вообще-то. Ты поцелуй, она девочка, она любит цветочки, поцелуйчики, она очень нежная, она не агрессивный попугай. Мы ее воспитываем в любви. Кошечка. Так вот у нас. Я с ней так убираю, я вот все так делаю. Вот она вот сидит на мне верхом. Иди туда, иди сюда. Давай сюда, давай. Уна. Ку, на. На тебе яблочко.
Папуга Уна своїм прикладом доводить, що українську мову можна вивчити, було б бажання. А також, що історії з хеппі-ендом справді бувають і під час війни.
Краса врятує світ. В Одесі знов зацвіла сакура на радість містянам та гостям, що завітали до Південної Пальміри. В одному з центральних парків охочих зробити гарне фото на фоні яскравих квітів виявилося чимало.
Одягайте кімоно та гайда милуватися цвітінням сакури. І для цього не обов'язково їхати до Японії. Достатньо лише завітати до одного з найкрасивіших парків міста Одеса. Ханамі – милування цвітом сакури – це одна з найвідоміших традицій японської культури. Багато людей у всьому світі мріють потрапити до Японії саме під час цвітіння цих дерев, аби побачити на власні очі незвичайну красу природи. Одеситам з цим пощастило. У парку Перемоги вже кілька днів квіти яскравих дерев японської вишні радують всіх, хто завітав сюди на прогулянку, і дорослих, і зовсім юних громадян. Всі як один отримують найпозитивніші враження. Про це й кажуть нашій знімальній групі.
В любой пасмурный солнечный день ты можешь спокойно выйти на улицу, посмотреть на эту красоту, прийти в наш, допустим, парк, посмотреть, полюбоваться такой природой и с полным вдохновением, с хорошим настроением пойти э, и прожить э, следующий предстоящий день.
Серед тих, хто прогулювався в парку, були й громадяни, які приїхали до нас з окупованих територій. Теж милувалися гарними деревами.
Сюди ми приїхали спеціально із-за того, що цвіте сакура. І в тому році ми б- приїжджали, я була в тому році без онучки, коли цвіло. Це, звісно, ну, це неймовірне щось.
А в цьому році я спеціально в вихідний свій день з внучкою приїхали, щоб подивитися і на озеро, на цвітіння сакур.
Більшість громадян впевнена, що милування квітучими деревами сакури позитивно впливає на настрій та внутрішній стан людини.
Как говорят, красота спасет мир, поэтому лю- любое проявление красоты как бы влияет и на настроение, на остальные все вещи. Как бы. А эта красота, ну, ни с чем не сравнимая. Да, повезло Одессе и Японии, я так понимаю. Я сам не местный, не одессит. У нас там, где, откуда я приехал, такого нет. Как бы. Ну и одесситам можно только позавидовать и порадоваться, что у них такая природа, и они имеют возможность наслаждаться этим видами, жизнью. И я думаю, что все должно быть хорошо в итоге.
Зустріли ми і шанувальниць японської культури. Дівчата Марія та Аліна одягаються у традиційний одяг, представляючи певні персонажі з японського аніме. Вони також прийшли до парку зробити фотосесію.
Я косплеєр Кої Азакі, персонажа із аніме «Бродячих псов». Я захоплююсь з дві тисячі дев'ятнадцятого року, а також пішло це, ну, від сестри в мене прихоплення, а також це дуже цікаво, і я захоплююсь Азією, <laughs> культурою її.
Я Кёко Изуми с аниме «Бродячих псов» тоже. Вот тоже интересуюсь культурой Азии и аниме смотрела, поэтому так, ну, больше по культуре. Сегодня будем гулять, фотографироваться и наслаждаться цветением сакуры и дарить одесситам радость.
Цвітіння сакури триває лише кілька днів, тому варто поквапитись всім, хто бажає побачити неймовірну красу та підживитися позитивною енергією. І це доступно кожному, хто завітає до парку Перемоги. Свого часу дерева японської вишні були висаджені тут в рамках року Японії в Україні з нагоди святкування двадцять п'ятої річниці встановлення дипломатичних відносин між двома країнами.
Схоже, що тепла погода, на яку вже давно очікують жителі Одеси та області, з цього вікенду почне радувати одеситів. Про те, що нам готує природа, найближчими днями розповіли у гідрометцентрі Чорного та Азовського морів.
Починаючи з кінця тижня, за даними синоптиків, в Одесі та області слід очікувати більш-менш стабільні погодні умови без суттєвих опадів. І якщо вночі температура повітря передбачається все ще невисокою, то вдень повітря вже досить добре прогріватиметься.
Найближчої доби погоду Одеси та Одеської області буде зумовлювати гребінь антициклону Тіна, який розповсюджується з північного заходу на територію України та Азово-Чорноморський басейн.
Згідно з цими даними, в Одесі очікується мінлива хмарність. Температура вночі дев'ять-одинадцять градусів, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять. Морська вода прогріється до дванадцяти-тринадцяти градусів. По області вночі трохи прохолодніше – шість-одинадцять вночі, вдень сімнадцять-двадцять два градуси. Наступні дні також не принесуть різкого потепління, кажуть синоптики.
шостого-сьомого травня характер погоди залишається незмінним у зв'язку з встановленням над Україною області підвищеного тиску. Очікується малохмарна погода, без істотних опадів, вітер північно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура шостого травня вночі шість-одинадцять градусів, вдень п'ятнадцять-двадцять.
сьомого травня очікується зниження температурного фону, вночі два-сім тепла, місцями на поверхні ґрунту заморозки нуль два градуси і вдень дванадцять-сімнадцять.
На початку наступного тижня, восьмого та дев'ятого травня, погодні умови також суттєво не відрізнятимуться від попередніх днів.
восьмого-дев'ятого травня також без істотних опадів, температура вночі три-вісім тепла, місцями на поверхні ґрунту заморозки нуль два градуси і вдень дванадцять-сімнадцять градусів.
Згідно з даними синоптиків, озвучені температурні показники є характерними для цього періоду. Ніяких аномалій не спостерігається, зазначила Юлія Султан.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.